Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні у нас в кадрі Микола Михайлович Твердохліб. Я зрозумів, що Микола Михайлович Твердохліб очолює колхоз імені Сковороди, підказують, сімдесят дев'ятого року. Я в вісімдесятому з'явився тут, в Сковородинівці. сімдесят дев'ятий рік, Микола Михайлович, ви приїхали у колгосп імені Сковороди. Звідки, скажіть? А в сімдесят сьомому?
Так, із Волчанського району, там опытне хазяйство Леніна, і там я працював главним агрономом. А тоді сюди переїхав, в Сковородинівку, теж був агрономом.
Про вас дуже мало ми знаємо, де ви народились, звідки ви...
Ну, з Писарівка. Я навчався, технікум закончив, Старомерчанський. Потім год я поработав в Ізюмському районі, там село Кам'янка. Потім поступив в сільхозакадемію українську в Києві. А на третьому курсі я перейшов опять у Харківський інститут, бо в мене мати вже була вже стара, і вона сама, треба було допомагати, відтіля їздити далеко з Києва.
А в Писарівці батьки, хто вони були?
Мати пенсіонерка була ж уже тоді. Я пізно родився вже, матері було сорок вісім років чи сорок дев'ять. Ну, що?
От так навіть. А скільки в сім'ї дітей було?
От я восьмий.
Вісім дітей.
Да. Та батько у мене там бригадіром все время робив у колхозі.
Коли ви прийшли працювати, нагадайте ще раз, в Сковороди, сімдесят...
В сімдесят сьомому году я приїхав.
Главным агрономом.
Як вийшло, що повернулися? Хотілося додому, чому сюди повернулися в Золочів?
Там, я там проробив з сімдесят першого та по сімдесят сьомий у Волчанському районі.
Хто очолював тоді Сковородинівський колхоз?
Григорій Пантелеєвич.
Важко було з ним робити?
Та нічого, нормальний мужчина був хороший.
Ми не можемо не показати ще одну нашу співрозмовницю. Назвіться, будь ласка.
Кайло Валентина Алексеевна, председатель профкома.
Профком. Я сьогодні згадав, що пам'ятав вас ще комсомолкою.
Да, в семьдесят девятом году.
<laughs> Да, було діло.
А я вас практикантом в школе.
Скажіть, Микола Михайлович, ну, колхоз Сковороди завжди був такий успішний. От ви від котка, мабуть, прийняли непогане господарство, коли стали головою. Коли ви головою стали?
Коли в сімдесят дев'ятому году що
Землі скільки було в обробітку?
до п'яти тисяч.
Прийшов молодий голова колгоспу. Які були найперші плани? Як от?
Трудності були з людьми. Не хватало кадрів, механізаторів.
Тоді не хватало.
Та тоді трудно було теж. Не було шоферів, механізаторів. А особливо ж тоді доярки, у нас було ж коров багато.
А скільки було коров тоді?
Та півтори тисячі, я ж кажу, було.
Ви знаєте, що зараз такої кількості голів немає в усьому Богодухівському районі?
Та я не знаю, ну я знаю, що тоді в нас було багато. Це ж треба було і слесаря, і навоз качати, і відвозити, і, ну багато роботи.
І як ви залучали людей нових, щоб вони йшли до вас працювати? Зарплата?
Зарплата то вона була примерно одинакова. Нам жилье нужно було, тому що ніде було жити, ж треба ж людей.
І оці всі нові Тобто будинки однакові, не нові, та вони й нові до, до цього часу. Оце все при вашому правлінні строїлось.
Да, ми почали ще садик, садик ми перший почали строїти.
Хозспособом.
Да, хазяйство договориться з бригадою, наприклад, стільки-то платити за, за постройку такого-то здання. А потім вже жити. Ще там зерна продавали, вони з западної, у нас люди були, да, Западної України.
З Західної України в основному бригади будівельні були, да.
Да.
Вони любили, щоб з ними розраховувались пшениці, бо пшениця там не дуже росте. А потім ці гроші поверталися, які ви витрачали на соціальні об'єкти. Ну, держава не повертала колгоспу гроші?
Та ні, ну хто ж, держава не повертала.
Ні?
Люди викупали ці дома собі. Держава повертала нам гроші за строїтельство дорог.
Я нагадаю нашим глядачам, що дев'ятнадцятого грудня Миколі Михайловичу Твердохлібу виповниться вісімдесят років. Нічого не плутаю.
Ні.
Чим би хотілося, щоб не забули згадувати Твердохліба у Сковородинівці, в Гуринівці, в Рогозянках? Чим?
Та дорога, то ні. Жилье в основному багато.
Жилье, так що ні, строїли. Жилье, скільки, скільки будинків збудували тоді?
Багатенько збудували. Я десь тут до більше сорока тут у Сковородинівці, в Гуриновці, там, я не пам'ятаю, вже дванадцять.
сто два у Савичанці.
сто два всього будинки, так?
По всім селам.
Ого. І ці будинки вони йшли кому розподіляли?
Ну, в основному нашим людям, які приходили, та яке в нас начальство.
Начальству.
Спеціалісти теж отримали то время.
Спеціалісти середньої ланки і рядові.
А в основному механізатори, учителя в школі ж кажу.
Будинки і квартири сто два, да?
Тут дванадцять, да, да. А тут, а тут тринадцять.
Я зараз згадую про те, що перший газифікований населений пункт Золочівського району був Сковородинівка. Як вам вдалося, скажіть, я...
Зі сторони Богодухова, тут ось Клинове, там хазяйство було, а вони тягнути почали з Богодухова. І тому він каже, давай у місті будемо строїти, труби покупати. Ну, він свій участок буде платити, а я ж свій. І проведемо Клинове, а потім з Клинова отже в Сковородині. Ну, так ми і порішали.
І в Сковородинівці за, люди за газ, за магістралі не платили, за трубу.
Та це все государство платило.
Я хочу, щоб люди, які будуть дивитися цей сюжет, читатимуть матеріал в газеті, щоб вони врешті-решт зрозуміли просту річ. Навіть тоді дуже залежало багато від керівника. Я що хочу зараз згадати? Я, я не хочу там поганого щось зараз сказати, там, але Писарівка до цього часу не газифікована. До цього часу не газифікована Писарівка, яка за кілька кілометрів звідси.
Ну, то їхня, то їхня вина, що ж ти зробиш?
Чому? Чому тут перший в районі, а там до цього часу?
Ну от, де, от аж де, де, де стела стоїть при в'їзді в Сковородинівку, от ви повертаєтеся з Буравського шляху, Там же бачили, там же вже газ.
Що, що, що не так? М. Там газ уже.
Оце ж відтіля їм отак по прямому на їхні ті п'ятихатки.
І зараз на даний
Там може бути кілометра п'ять з половиною, шість.
всього. І на даний період часу газ найдешевший вид опалення.
Да.
Що б сьогодні не казали, газ найдешевший.
Та він ще й то ж.
Сьогодні, на даний, минулому році, початок війни, двадцять другий рік, <clears throat> газ найдешевший, дешевше дров, якщо порахувати, скільки вони обходяться людям. От перед вами сидить Микола Михайлович Твердохліб. Скажіть йому дякую за те, що сьогодні Сковородинівка, а далі пішло, і Золочівщина вся потихеньку стала газифікована. Ви зробили перший крок. Дякую вам за це. Дякую вам за житло, за сто дві квартири, оселі, будинки. Це дуже круто, те, що ви робили. Багато робилося по, по всьому району.
Ну, нас же ж газ провели в Гуріновку і в, і в Рогозянку. Знаєте, де Іван Васильович живе?
Звичайно.
Лавриненко. Аж то до його хати.
І біля нього обірвалося, да?
Ну, там же кончилося село, <laughs> далі пішла запівка.
А скажіть, от аж відчуваю, як у нас же ж, у нас же ж на все хороше скажуть, що щось погане. І зараз я згадую, це ж Гуриновка, Дом культури, скажуть, а так і не достроїли. А чого не достроїли? О, садик, дитячий садок.
Да, то, во-первых, там ну, людей небагато, там і дітей не дуже багато. Ну, і це вже, по-моєму, я вже, вже не працював, тоді бросили цей садик. Чи, чи при мені я вже там, не знаю.
Ви працювали керівником скільки років, виходить?
Ну, десь біля двадцяти.
двадцать три.
А були якісь державні нагороди?
Ну, у мене є орден почёта.
Орден знак пошани, так?
Да, почти що.
І заробітна плата у вас не була вищою, ніж в інших ваших колег по району.
Та ні, ну, я ж кажу, ні.
Уже про це можна говорити. На рівні була.
А що воно? Конечно, була, ну, були норми, в зависимости от там, ну, дохода, от земли, от, от объема производства. Там были тарифные ставки для руководителя, для специалиста, в зависимости уже потом от руководителя там восемьдесят пять процентов. Ну, так считал.
Соціальна сфера, ту, яку ви розвивали, вона була не для того, щоб отримати орден, пропіаритися, як зараз кажуть, що про вас. Це було для того, щоб вирішити виробничі питання, щоб з'явилися доярки, механізатори.
Ну, я мені там, допустим, що вона мені могла допомогти в цьому ділі?
Та для чого воно вам було треба? Скажіть, от кого із своїх колег, раз ми вже забалакали про минуле таке далеке, кого із своїх колег ви на той період часу найбільше поважали? Керівників господарства? Золочів, Золочів.
Ну, я
Може, Богодухів, у нас виходить канал і в Богодухові, і в Валках, і в Красному Куті.
Ну, Богодухові це Ластивий Владимир Афанасьович, толковий мужик був.
Пам'ятаємо його, да.
Ну, він толкущий такий був.
Петро Степанович, пам'ятаєте, Кравченко?
О, Кравченко, то, конечно, той чоловік.
Ви не могли його не пам'ятати.
Та чи я, я хорошо знаю його. Ну, ми, він приїжджав до нас на, то на буряки, то на те подивитися. Ну, так.
І як він, що він за чоловік був такий?
Ну, такий нормальний, я знаю. Ну, такого він складу був простого, вроді простого, але він дуже умний був.
Дуже умний і дуже багато зробив для господарства, яке зараз розтягли, роздеребанили, прийшли модні пацани, Те, що вони там творять, це просто стидно дивитись в очі.
Конечно. Він же ж був. Ну, я ж знаю його хорошо. Хоча він був такий і требовательний.
Вот, а, а ще хто, ще хто, ще кого ви пам'ятаєте?
Ну, хлопці, Борох, по-моєму, був, Григорович, так.
Микола Григорович недавно помер, царство небесне.
Да, його немає.
Хороший був керівник.
Пепеленко робив вже. Андрієнко робив такий теж. Ну, попадало там всім, звісно, нам. Ну, а тут уж.
А по Богодуховському району?
Ну, я там не дуже знаю. Я там знав Васеніна.
Васянін вам вітання передасть, я переконаний. Семенович, він робить, сини його роблять, він робить.
Він ще робить. Ну, сини, да, це друге.
Да, він, він.
Ну, ось був Дорогобід.
Семенович дуже позитивна людина і зараз, він молодчинка.
Ну, я знаю, так. Дорогобід Анатолій Васильович це в Клиновому робив. Ну, зараз його вже нема теж.
Трошки про цифри. Який був середній надій на фуражну корову, коли ви працювали?
Да десь до, до трьох тисяч.
Три тисячі це було дуже круто.
Ну, на таке поголов'я коров, звісно, було хорошо.
Я пам'ятаю останні надої Віктора Івановича Білінського в Івашках, його племена. Я, здається, там що чи сім тисяч, чи що, а деякі корови вісім давали, це було, це було просто дуже багато. Ми тоді згадували про колгосп Сковороди, де тваринництва було багато і були великі надої. Великий надій – це три тисячі. Це я до молоді звертаюсь.
Ну, три і більше.
три, три сім, от уявіть, наскільки це господарство, яке вміло, вміло займатися тваринництвом. Це тоді були такі цифри. А урожай зернових?
Пшениця, зернові у нас були десь до сорока центнерів. Так, це було хороше. У нас хороші були урожаї.
Але були буряки.
Получали теж десь по чотириста п'ятдесят до п'ятисот гектар буряка.
Що не встигли зробити за час керування господарством?
Ну, жилья треба було більше строїти на відділеннях.
Більше, да?
У Буриновки, Рогозянки.
Керує сьогодні господарством ПРАТ імені Сковороди Микола Іванович Куценко. Як він вам, як керівник, от зараз?
Да.
Ми сидимо в його кабінеті. Я скажу, ініціатива нашої зустрічі була його.
Та я понимаю.
Він каже, треба згадати і побалакати.
Та нормальний мужчина. Трошки, може бути, як, ну, він не, сам не спеціаліст сільського хозяйства.
Він воєнний.
Ну, звання в нього, по-моєму, полковник, да?
Да, полковник.
Ну, от, воно ж це все ж, знаєте, його ж.
Він вам довіряв як главному агроному і теперішньому главному агроному.
Та, да.
Він...
Та він і зараз, кажуть, спеціалістам вже довіряє. Ну, а так він нормально, по дисципліні, по порядку, він ще лучше мене в цьому ділі.
Я думав, ви зараз його почнете хвалити. Оце такий твердохліб. Він на похвалу скупий, якщо про себе <laughs> нічого не розкажеш.
Чого? Ну, я ж кажу, що нормально.
Микола Іванович людина унікальна як для, для цього часу, тому що, знаєте, от почалась війна, і Сковородинівка показала, наскільки вона патріотичне село сьогодні.
Слава Богу, тут більш-менш з обстрілами. Скількох тут прийняли, скількох тут годували, одівали, обували, давали житло. Сковородинівка стала таким нашим тилом. Микола Михайлович, вітаємо вас з днем народження. Я думаю, цей сюжет будемо показувати якраз на день народження на ваше.
Спасибо.
Публікація в газеті, мабуть, буде трішки раніше. Бажаємо вам щастя. Бажаємо вам, щоб от такими залишались, як зараз ви є. Тому що ви сказали одну фразу, яку, може, самі не помітили, але ви знаєте про проблеми. Треба було б житла більше строїти. Це значить, ви живете цим життям. Значить, ви залишилися тут, і ви нікуди не поділися з господарства, із цього села, з цієї землі, на якій ви народилися, жили.
Так утверждаю.
І живете, і будете довго жити, ми сподіваємося. І через десять років я хочу зробити таке ж саме інтерв'ю з вами.
А то, а то.
Може, ви ще що згадаєте цікаве. Дякую вам за те, що ви зробили для цієї громади, для людей. Дякую від тих людей, які отримали житло свого часу. Дякую від тих, які пішли тут на пенсію, пропрацювали вік, які відчували себе справжніми господарями, які були щасливими, коли працювали поряд з вами. Ви зробили дуже багато добрих справ на цій землі. Хай Бог вас береже.
Спасибо.
Здоров'ячка вам.
И все.
До нових зустрічей.